Відомий український письменник Андрій Курков презентував свою нову книгу «Щоденник Майдану» у Нововолинську. На захід до Центральної бібліотеки прийшло чимало поціновувачів творчості автора. Писати книгу про Революцію Гідності Андрій Курков не планував, втім автор вів особистий щоденник, описуючи у ньому кожен день буремного життя у Києві. Посприяло у цьому й місце проживання пана Андрія поряд з Майданом Незалежності. Бував там тричі на день, а інколи і вночі ходив з друзями. Тож бачив все, що там відбувалося. Про те, як особистий щоденник перетворився у загальнодоступну прозу, Андрій Курков пояснює так. Взагалі я мав писати збірку есеїв для австрійського видавця про те, чим Україна відрізняється від Росії. Але 21 листопада я відчув, що не можу її написати, коли в країні відбуваються такі події. Тоді ж автор домовився з видавцем відсилати уривки зі щоденника кожен день. І з того дня європейський читач дізнавався про Революцію Гідності зі слів та відчуттів Андрія Куркова. Щоденник Майдану опублікований в багатьох країнах світу англійською, німецькою, французькою, естонською, японською та іншими мовами, де успішно продається. Спеціально для європейців у іноземному виданні автор зробив доповнення, яке назвав суб'єктивним словником. Там доступно для іноземців розповідається про Степана Бандеру, правий сектор, роль Української греко-католицької церкви, Перший Майдан та інші маловідомі їм речі. Присутнім книголюбам прогресивний письменник розповів про інші свої творчі доробки.
В 97-му році першим я отримав від швейцарського видавництва «Діогенес» прохання надіслати їм повністю роман «Пікнік на льоду». Я відправив цей роман. Вони через 2 тижні мені по факсу надіслали контракт. Я якось злякався, подумав, це жарт чи не жарт. Сума авансу справжня. Ну, підписав. Вони почали перекладати твір німецькою мовою, попросили мене вивчити німецьку мову, я вивчив німецьку мову. В 99-му році я вже німецькою мовою презентував цей роман в Швейцарії, Німеччині і в Австрії. Роман вийшов в березні, а в червні він попав в десятку книжок, які найкраще продаються в Швейцарії, в Австрії, в Німеччині. Після того швейцарські літературні агенти купили у мене світові права на мої книжки і почали продавати їх по всьому світу. І тепер якби книжки видаються і в Японії, і в Південній Африці, в Австралії, в Америці, в Ісландії, в Канаді і так далі. Так що я, в принципі, вже майже 20 років як професійний письменник, хоча багато роблю різних проєктів, які ну, роблю заради задоволення, заради промоції української літератури і в нас в країні, і за кордоном. Я дуже горжуся тим, що, в принципі, я сприяв виданню моїх улюблених романів «Танго смерті» Юрка Вінничука і «Солодкої Дарусі» Марії Матіос французькою і німецькою мовами. І далі стараюся просувати найкраще, що є за кордон. Але, звичайно, не забуваю, що я прозаїк, перш за все, і пишу книжки.
Після презентації книги «Щоденник Майдану» шанувальники Андрія Куркова могли поспілкуватись з гостем та придбати його книги з автографом.